Нарцис або нарциска очікує від свого партнера безумовну батьківську любов, і тому вони вчиняють таку, вибачте за суржик, дичину і розраховують на те, що їм за це нічого не буде, вони не будуть за це відповідати ніяким чином, і що їх мають за це любити. От в цьому ідеологія вся нарциса. Тобто він хоче, прагне отримати від вас безумовну батьківську любов, і якщо він її не отримує, як шкідлива дитина, зла шкідлива дитина, нарцис йде далі шукати нову свою жертву, яка би надала їй безумовну батьківську материнську любов і надала їй нарцисичний ресурс. Той же Сем Вакнін говорить про те, що нарцис вас не любить і не здатен вас полюбити. Ну, ми вже знаємо, що до глибокого емоційного зв'язку нарцисична людина не здатна. І, як говорить Сем, який є сам з нарцисичним розладом особистості, нарцис знаходить свою жертву, скажімо так, і робить її, ідеалізує її і робить її скріншот в ідеальному стані. Скріншот цей зберігається у нарциса в голові, і коли починаються стосунки, нарцис любить, ну, в лапках же, звісно, любить не вас, а свій скріншот, зроблений з вас. Домальований, там, допрацьований, вигаданий, додуманий і так далі. Потім, коли нарцис бачить, що в реальному житті його скріншот, його любов не відповідає дійсності і ви інша фігура, ніж його скріншот, відрізняєтеся від його скріншоту, нарцис починає процес знецінення і далі знецінює вас, після чого рано чи пізно обов'язково буде етап, стадія утилізації, і нарцис піде далі шукати безумовну любов і робити скріншот з іншої людини, і все по колу.